Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. Сьогодні у нас дуже святкова тема – Ostern, Великдень. Коли святкують німці Великдень? Які символи та традиції цього свята вони мають? Про все це у цьому відео. Також не забувайте про підписки та вподобайки, таким чином ви підтримуєте цей канал та просуваєте це відео на YouTube. Та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві відео. Остерн-Зонтаг. Саме у цю неділю святкують німці Великдень. Наприклад, цього року ця дата припадає на дев'яте квітня. Як правило, діти мають у цей період шкільні канікули, котрі тривають приблизно два тижні. Коли до вас звернулися з привітанням Frohe Ostern, ви можете відповісти також Frohe Ostern, що означає радісного Великодню. Або ж так Frohe Ostern und schöne Feiertage. Frohe Ostern und schöne Feiertage, що означає радісного Великодню і чудових святкових днів. Або ж так Ein frohes Osterfest. Ein frohes Osterfest, що означає радісного свята Великодню. Що цікаво, ми кажемо Frohe Ostern, ми не кажемо Frohes Ostern, хоча слово Ostern середнього роду. Чому? Тому що слово Ostern тут вживають у множині. Тому що вони мають на увазі, що Ostern, Великдень – це не тільки один день, а й весь період і до цього свята також, разом з постом і так далі. Це ж правило стосується і Різдва, вони кажуть Frohe Weihnachten, вживаючи слово Weihnacht у множині Weihnachten, тому Frohe Weihnachten. До речі, якщо ви не дивилися відео про Різдво, які традиції мають німці, раджу подивитися це відео на моєму каналі. У цей день німці збираються за святковим столом. Це може бути або ж святковий сніданок, обід або вечеря. Німці також мають спеціальну великодневу випічку, наприклад, Остернброт, хліб для Великодня або ж Остернкухен, пиріг для Великодня. Рецептура ну дуже нагадує кулич, це борошно, родзинки, цедра, горіхи. Також вони мають Hefezopf. Hefezopf, якщо перекладати це буквально, означає коса із дріжджів. А в рецепті борошно, дріжджі, родзинки, молоко і так далі.
Остernгазе – великодневий кролик. Він є символом плодючості. На це є дві причини. По-перше, тому що ця тварина є однією з найперших, котра навесні дає потомство. А по-друге, тому що крольчиха може народити до двадцяти кролченят на рік. А другим символом є Остерлам, великодневий баран. Він є символом миру та чистоти. Тому німці досить часто для декору перед Великднем використовують фігурки цих тварин. Наприклад, вони можуть покласти біля вхідних дверей фігурку такого кролика або ж баранчика, або ж повісити віночок з використанням цих тваринок на вхідні двері. Ну і, звісно, куди ж без Ostereier – це великодневі яйця. Німці також полюбляють робити крашенки, для них це цілий ритуал, вони можуть сісти або фарбувати яйця на сам Великдень або ж напередодні. І тому в магазинах доступні різні набори для декорування, барвники і так далі. А також можна знайти такі штучні яйця, наприклад, з дерева, пластмаси, просто для декору домівки. Але я хочу вам розповісти про таку традицію, як Остеркерце. Це великоднева свічка, котру запалюють у церкві на Великдень під час богослужіння. Це така велика біла свічка, на котрій зображений хрест, дата поточного року і літери Альфа і Омега. І мені дуже сподобалося значення, котре має ця свічка. Свічка символізує Ісуса Христа як переможця над смертю. Білий колір є кольором надії і символом нового життя, а літери Альфа і Омега є символами початку і кінця всеосяжного. Ось таке цікаве значення. У Великдень батьки, дідусі, бабуся ховають різноманітні подарунки дітям. Вони це можуть зробити або ж на подвір'ї, якщо мають садочок, або ж у оселі. Це можуть бути різноманітні шоколадні яйця, шоколадний кролик, наклейки, цукерки і так далі. Але при цьому дитина має думати, що це зробив Остernгазе, залишив ці подаруночки, великодневий кролик, а не батьки чи дідусі, бабуся.
Що ж дарують один одному німці на Великдень, на Ostern? Я тут знайшла дуже таку цікаву статистику, і хоча вона дві тисячі сімнадцятого року, я думаю, що мало що змінилося, враховуючи той факт, що німці дуже консервативні люди. Тож, сімдесят вісім відсотків дарують солодощі і шоколад, тридцять дев'ять відсотків Ostern-Eier, великодні яйця, тринадцять відсотків настільні ігри, десять відсотків книги, дев'ять відсотків одяг та взуття, вісім відсотків напої та делікатеси. Тож, на цьому в мене все. А ви пишіть в коментарях, чи святкуєте ви Великдень, які великодні традиції має ваша сім'я. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати його, поставивши лайк та підписавшись на цей канал. Не забувайте також натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві відео на цьому каналі. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До нових відео!